Вітаю на уроці української мови. І сьогодні ми продовжуємо роботу з реченнями. І попрацюємо сьогодні із звертаннями. Але спочатку налаштуємось на роботу. Нагадаю, вдих носиком, видих ротиком. Приготуйся. Вдих, видих, вдих, видих. Здуємо останню хмарку. Вдих, видих. Молодчинка. Сонечко звільнене, і ми можемо починати роботу. Повтори за мною чистомовку. Са, са, са. Ось летить оса. Су, су, су. Ми побачили осу. Си, си, си. Прилетіли іще оси. Усь, усь, усь. Їх дуже боюсь. Давай пригадаємо. Слово або групу зв'язаних між собою слів, що виражають закінчену думку, називають реченням. Тобто речення – це слова, які виражають закінчену думку та пов'язані між собою. Пригадаємо, які види речень існують. Розповідне речення. В ньому про щось розповідається. В кінці розповідного речення ставимо крапку. Питальне речення про щось нас запитує. В кінці питального речення ставимо знак питання. Спонукальне висловлює прохання, наказ, пораду. В кінці спонукального речення ми можемо поставити крапочку або знак оклику. Речення також поділяються на окличні. В кінці окличних речень ми ставимо знак оклику. В таких реченнях ми до когось звертаємось і виражаємо емоції. Та неокличне речення. Звичайне розповідне речення, в кінці якого ставимо крапку. А зараз пригадай. Звертання – це слово або сполучення слів, що називають того, до кого звертаються. В усному мовленні, при розмові, при звертанні ми робимо паузу. А от на письмі звертання ми виокремлюємо комою.
Якщо звертання вимовляють з окличною інтонацією, то після звертання ставиться знак оклику. І нас чекає перше завдання. Назвемо букви. На місце пропусків в словах запишемо відповідні букви. Прочитаємо слова. Назвемо букву О, У. Давай попрацюємо із стовпчиком слів ліворуч, синього кольору. Ставимо букву О в кінці кожного слова. А перед тим згадаємо, що звертаючись за іменем, в кінці ми можемо ставити конкретні букви. Прочитай, будь ласка, звертання за іменем. Владо, Машо, Стьопо, Ульяно, Любо. Прочитаємо імена звертання в стовпчику праворуч зеленого кольору, вставляючи в кінці букву, букву У. Приготуйся. Марку, Сергійку, Толику, Лук'янчику, Петрику. Прочитаємо ще слова звертання. Нам знадобляться букви Ю, О. Працюємо із звертаннями синього кольору. Валерію, Андрію, Сергію, Анатолію, Олексію. Тепер переходимо до стовпчика звертань зеленого кольору. В кінці цих звертань, в кінці цих імен ставимо букву О. Починаємо. Оксано, Ганно, Марино, Продовжуємо нашу роботу. Прочитаємо букви. Е, Є. Прочитаємо слова звертання, імена синього кольору. Давиде, Степане, Артуре, Петре, Артеме. Працюємо із стовпчиком зеленого кольору. В кінці цих імен ми будемо читати букву Є. Наталіє, Вікторіє, Юліє, Маріє, Софіє. З якої букви завжди пишуться імена? Так, з великої літери пишуться імена. А які ще слова ми пишемо з великої літери? По батькові та прізвища. Молодчинко. Час попрацювати письмово. Для того, щоб добре писали пальчики, зробимо пальчикову гімнастику. І сьогодні, зверни увагу, нам знадобляться для роботи зошит, ручка, простий олівець і червоний олівець. Тож зараз маєш змогу поставити відео на паузу та підготувати все необхідне. Добре? Або підготувати потрібні речі, коли ми розпочнемо писання. А зараз пальчикова гімнастика.
Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, Ручкою стискай. М. Зміг їжак на стіл залізти, ручкою його притисну, зовсім трошки покатаю, потім ручку я міняю. Їжачка нам треба взяти, злегка гладити, катати. М. Кинь угору і спіймай, міцно ручкою стискай. М.
В зошиті від останнього записаного рядочку пропустимо вниз один порожній, а на другому посередині запишемо сьогоднішнє число дванадцяте квітня. Нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш, продовжиш перегляд. Завдання на екрані. Прочитай речення, подумай і постав потрібний розділовий знак в кінці кожного речення. Прочитай, будь ласка, речення. Діти, доброго дня! Коли ми вітаємось, то в кінці ми завжди ставимо знак оклику. Давай ще раз прочитаємо це речення з відповідною інтонацією. Діти, доброго дня! Прочитай ще одне речення. Оксанко, ти допомогла мамі? Як ти думаєш, яке це речення? Так, ми запитуємо Оксанку, чи допомогла вона мамі. Тобто речення питальне. В кінці треба поставити знак питання. Прочитай друге речення ще раз, запитуючи Оксанку. Оксанко, ти допомогла мамі?
До кого звертаються в кожному реченні? А який розділовий знак стоїть після слів звертань? Давай придивимось. В першому реченні звертаються до дітей. Діти. Доброго дня! Після слова «діти» стоїть кома. А тепер придивимось до другого речення. До кого там звертаються? Кому задають питання? До Оксанки. Правильно, це і є слово звертання. Після слова звертання, після Оксанко стоїть кома. Абсолютно правильно. Продовжимо читати речення. Прочитай. Це речення з відповідною інтонацією. Подивись, в кінці стоїть знак питання. Тож читаємо запитуючи. Владо, ти зробила домашнє завдання? Прочитаємо четверте речення. В кінці нього буде стояти знак оклику. Прочитай це речення з відповідною інтонацією. Мамо, я тебе люблю. Не забувай казати це своїй мамі, добре? А тепер давай подивимось уважно на обидва речення. До кого звертаються в кожному реченні? І який розділовий знак стоїть після слів звертань? В третьому реченні звертаються до Влади. Владо. Після звертання стоїть кома. Адже після звертання на письмі завжди пишемо кому. А в четвертому реченні до кого звертаються? Мамо. Так. Після звертання теж стоїть знак кома. Абсолютно правильно. І ось тепер попрацюємо нарешті в зошиті. Давай домовимось одразу. Будемо писати кожне речення окремо, тож приготуйся ставити відео на паузу часто. Запишемо перше речення. Діти, доброго дня! Запиши це речення в зошит, а потім повернись до перегляду.
Яке слово в цьому реченні є звертанням? До кого звертаються? Кому бажають доброго дня? Діти. Давай підкреслимо звертання. А тепер червоним олівцем підкреслимо кому після слова звертання. Ось так. Запишемо друге речення. Оксанко, ти допомогла мамі? Яке слово буде звертанням в другому реченні? Питаємо у Оксанки. Оксанко і є слово звертання. Після звертання написаний знак кома. Запиши речення в зошит і підкресли звертання та знак коми, а потім повернись до перегляду. Нас чекає наступне речення. Владо, ти зробила домашнє завдання? Давай подумаємо, яке слово буде звертанням. У кого ми питаємо? Владо, правильно. Після слова звертання написана кома. І слово звертання і кому обов'язково підкреслимо, щоб запам'ятати правило. Ще раз відео на паузу, запиши третє речення в зошит, підкресли слово звертання та кому після звертання, а потім повернись до перегляду. Останнє речення, четверте. Мамо, я тебе люблю. До кого ми звертаємося в цьому реченні? До мами. А після звертання пишемо знак кома. Давай запишемо і це речення в зошит також. Таке важливе речення, правда? Запишемо «Мамо, я тебе люблю», підкреслимо слово звертання і обов'язково підкреслимо кому після звертання. А потім повернись до перегляду. Я тебе буду чекати.
Відкладемо ручку вбік і попрацюємо ще трохи усно. Прочитаємо вірш. На місце пропусків поставимо сполучення слів з довідки. Читатимемо рядки піднесено, радісно. Та поставимо пропущений розділовий знак. Так багато завдань, тож давай їх виконувати по черзі. Прочитаємо слова звернення, прочитаємо вірш. Прочитай слова з довідки. Ненько, матусю. Це ті слова, які ми можемо сказати нашій мамі. Ненько, матусю. Ставимо слова звернення на пропущені місця, а також ставимо потрібні розділові знаки. Що ж, слова-помічники у нас на екрані, вірш на екрані. Починаємо. Хто розкаже мені казку? Хто щедріший всіх на ласку? Який знак треба поставити в кінці цього речення? Ми запитуємо, хто розкаже мені казку? Хто щедріший всіх на ласку? Так, знак запитання. А тепер відповідаємо. Ти наймиліша, в цілім світі найрідніша. Яке слово пропущене? Ти, матусю, наймиліша, в цілім світі найрідніша. Який знак поставимо в кінці? Радісно, з любов'ю говоримо про маму, тож в кінці знак оклику. Продовжимо читати віршик. Хто нас ніжить і голубить, пестить, гладить ніжно й любо, пригортає до серденька. Знак питання. Відповідаємо. Ти моя найкраща. Яке слово з довідки потрібно? Ненько. Коли ми кажемо мамі, ти моя найкраща ненько, який знак поставимо в кінці? Знак оклику. Правильно.
Прочитаємо вірш ще разочок. Зверни увагу, до кого звертається автор у вірші. Постав, будь ласка, відео на паузу і самостійно ще раз прочитай весь віршик, а потім повернись до перегляду. До кого звертається автор? До мами. Абсолютно правильно. А тепер придивись і знайди, будь ласка, у вірші питальні слова. Слова, з яких починається питання. Хто розкаже мені, мені казку? Хто щедріший всіх на ласку? Хто нас ніжить і голубить? Так, слово «хто» є питальним словом. Час підсумувати наш урок. Давай ще раз пригадаємо. Звертання – це слово або сполучення слів, що називають того, до кого звертаються. При розмові в усному мовленні при звертанні ми робимо паузу, а на письмі звертання виокремлюємо комою. Після слова звертання завжди пишемо кому, молодчинка. Якщо звертання вимовляють з окличною інтонацією, то після нього завжди ставиться знак оклику. Як ти думаєш, з якою інтонацією каже ці слова котик? З окличною, радісно. Знаком оклику в кінці котик тобі пише: чудова робота. І я з ним повністю згодна. Ти молодчинка, я тобі дякую за твої старання та увагу. Час трошки відпочити. Згодні? А я прощаюся до наступних зустрічей і до нових уроків. До нових зустрічей. Гарного тобі дня!